Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко хочу прокоментувати ситуацію, яка трапилась двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року, коли сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем під час візиту в Києві заявив про те, що в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році повинні відбутись вибори. Я так розумію, мова йде і про президентські вибори, і про вибори в парламент. Ліндсі Грем зазначив, що таким чином Україна знову ж таки підтвердить свою демократичність, адже колись в Україні знову ж таки були проблеми з корупцією. Чому я вирішив прокоментувати цю ситуацію, цей вислів і позицію сенатора від Республіканської партії США, тому що нещодавно я знімав ще одне відео, коли Руслан Стефанчук говорив про те, що можуть розглядатись варіанти проведення виборів під час війни і навіть не скасовуючи воєнний стан. І у тому відеоматеріалі я зазначав про основні загрози, які можуть спіткати ідею проведення виборів під час ведення воєнних дій. Це, знову ж таки, безпекові питання, це, знову ж таки, питання перепису населення, це питання того, як будуть голосувати наші військові і інші моменти, які є досить суперечливими в контексті цієї ініціативи. Тому в контексті вислову Ліндсі Грема моя позиція, вона абсолютно незмінна щодо того, що допоки тривають військові дії, допоки Росія запускає ракети, шахеди по цивільним е, інфраструктурі в Україні, по цивільним людям, жодних виборів не можна проводити по тій основній причині, що безпековий компонент не зможе е, повністю реалізуватись під час проведення будь-яких виборчих процесів. Я говорив у попередньому відеоматеріалі, що для того, щоб проводити вибори, потрібно знову ж таки вносити певні законодавчі зміни. Особливо це стосується законопроекту щодо правового режиму воєнного стану. Тому я поки що не бачу якихось перспектив щодо того, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році навіть якщо військові дії не будуть завершені, були проведені вибори. Так, зараз говорять про те, що це можливо провести осені, осеню дві тисячі двадцять четвертого року. Але, знову ж таки, поки що немає жодних гарантій з приводу того, чи буде завершена війна, чи ці військові дії будуть продовжуватися. Тому я знову ж таки повторюся, що все рівно буде йти до того, що вибори можуть бути проведені лише після того, коли завершиться війна і будуть деокуповані абсолютно всі території. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!